І так, е, доброго здоров'ячка всім. Наступну партію змішувачів готуємо до відправочки. Ось такі три на сто тридцять кілограмів у нас е, змішувач. Е, Призначений для вимішування сухих сипучих кормів, тобто для свиней, курей, для іншої живності, де використовуються сухі сипучі корми. Відповідно, кому цікаво, звертайтеся, виготовляємо під замовлення, тому що є достатньо замовлень, виготовляємо так. Є комплектація з двигуном на триста вісімдесят вольт новий, є можливість на двісті двадцять двигун новий, і також без двигуна, тобто хто має в себе двигуни вдома, тобто може сам їх вмонтувати. В комплекті йде ось така пластина без отворів, тобто представляєте свій двигун, ремінчик, шків, профіль А, ремінь тисяча сто п'ятдесят, тисяча сто вісімдесят може бути. Відповідно, монтуєте вже вдома, так буде дешевше для вас. Все, дякую всім.